Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Єрмак вперше звернувся до українців через нове інтерв'ю. Політик зазначив, є шанс закінчити війну в Україні вже цього тижня, заявив голова ОП Єрмак для WP. Що скажете, віримо. В той же час Келлог летить в Україну, Віткофф в Росію. Цього вечора стане все зрозуміло. В той же час речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що диктатор РФ Путін не виключає особистої зустрічі з президентом України Зеленським. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на його заяву, яку поширюють росЗМІ. Пєсков заявив, що така можливість не виключається, однак зустріч можлива лише за умови проведення попередньої роботи. Хочу нагадати, що сам президент Путін не виключає можливості проведення такої зустрічі після того, як на екстреному рівні буде виконано необхідну частину роботи та подолано належну відстань, сказав Пєсков. В Кремлі не уточнили, що саме мається на увазі під необхідною частиною роботи чи відстанню, яку потрібно подолати. Водночас російська диктаторська влада вже не вперше натякає, що особистий контакт між президентами можливий лише в разі поступок з українського боку. Переговори все ж таки здатні вплинути на війну. Своєю чергою політолог Володимир Фесенко, аналізуючи поточну ситуацію, впевнений, що закінчення війни можливе шляхом переговорів. Питання лише в часі і в обставинах. Цю війну доведеться завершити саме переговорним шляхом. На даний момент я іншого просто не бачу, каже експерт. На його думку, Росія зберігає переговорний майданчик в Стамбулі, керуючись логікою, що він може їм знадобитись у майбутньому. РФ хоче миру на своїх умовах. Сподівається, що вдасться нас дотиснути, що американці нас не будуть підтримувати або будуть схиляти до миру на російських умовах. Я думаю, що з дуже високою ймовірністю, з найбільшою, буде саме переговорний шлях закінчення війни. Питання, коли та на яких умовах, каже Фесенко. За його словами, остання заява Путіна щодо війни в Україні нахабством і проявом самодовольства. Я б сказав, що це обумовлено пасивністю позиції США. На даний момент немає прямої відчутної допомоги з боку США Україні. Навіть поки що немає домовленості про купівлю американської зброї для України. Путіна це надихає, впевнений політолог. І додає, він вважає, що це дає йому шанс на перемогу. Саме тому на даний момент вони не збираються домовлятися, хочуть продовжувати війну, але не відмовляючись від переговорів. Стиль Путіна вести одночасно війну і переговори активними військовими діями, тиснути на Україну, на західних переговірників, щоб примусити нас до миру на російських умовах. На думку політичного експерта, Росія продовжує переговорний трек для того, щоб створювати ілюзію того, що Путін хоче миру, але одночасно демонструють, що хочуть миру тільки на російських умовах. Демонстрації того, що РФ перемогла в цій війні, це тупикова ситуація. Ми не можемо погодитись на це, каже Фесенко. Резюмуючи, політолог вважає, що доля переговорів буде залежати від ходу бойових дій. Якщо нам вдасться зупинити або максимально уповільнити російський наступ, якщо Росії до кінця року не вдасться досягнути значних цілей, тоді, на думку багатьох експертів, Кремль може бути більш схильним до реалістичних переговорів, може почати обговорювати компромісні варіанти, каже експерт, а додає, у них є перевага в ресурсах і вони потроху наступають, але це було. Єдине, що змінилося і що зараз грає на користь Путіна, це позиція Трампа, припинення прямої воєнної економічної допомоги Україні з боку США і те, що Трамп не демонструє достатньо жорсткої позиції та тиск на Путіна. Тут, на жаль, для Путіна з'явилися додаткові можливості. Будемо сподіватися, що це тимчасово очільник РФ Путін і не пристане на ультиматум американського президента Трампа і не спинить війну в Україні. Генерал сухопутних сил США у відставці, колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Веслі Клар сказав про це в інтерв'ю Еспресо. Я вважаю, що було б чудово, якби Путін виконав ультиматум президента Трампа щодо санкцій. Утім, я не очікую, що це станеться, і сподіваюся, Що мої українські друзі не покладаються на те, що Путін припинить бойові дії за 10 днів, зазначив генерал. Він нагадав, що Путін чітко дав зрозуміти, що продовжить війну, доки не досягне всіх своїх цілей, зокрема усунення так званих першопричин конфлікту, тобто НАТО. З огляду на всю наявну в мене інформацію, російське військово-промислове виробництво працює цілодобово без вихідних, пояснив генерал Кларк. Військовий експерт також наголосив, що Кремль не задіює найкращу техніку в бойових діях проти України. Водночас Росія нарощує сили в Білорусі навпроти країн Балтії та Фінляндії. Це виглядає як підготовка до затяжної війни, сказав він. Нагадаємо, раніше вже йшлося про те, що президент США Трамп заявив, впродовж 10-12 днів очільник Росії Путін має погодитися на припинення вогню в Україні, інакше США запровадять санкції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.